Слава Україні!
Героям слава!
Е, Ну що, вітаємо Самсон з перемогою в матчі над Республікою. Вітаємо зі стартом чемпіонаті в форматі вісім на вісім. Е, Коль, як оцінюєш гру своєї команди і гру суперника?
Ну, дякую за привітання. Е, ну, як оцінювати? Оцінюю добре, сьогодні була дуже гарна гра. Е, обидва суперники були е, дуже вмотивовані, бо це старт. Е, на старті бажано перемогти та отримати позитивний настрій на увесь чемпіонат. Е, Боролись до, всі боролись до останньої хвилини. От. Наша команда на початку трошки прижала суперника, потім гра вирівнялась. От. Від цього результат один один перший тайм. Ось ми відкрили, суперник зрівняв. От. У другому таймі ми дотисли суперника, можливо, за рахунок кількості замін, що нас було ким замінити. От. Це дало більш гарний результат по фізиці. Ми їх перебігали і десь ці моменти використали і виграли.
Коль, скажи, будь ласка, така тотальна нереалізація в першому таймі. Що ти сказав хлопцям в перерві?
Та я вам нічого не кажу в перерві. Вони все самі знають, що треба бити не лиш би як, а аби як, а бити низом, не, не просто гатити по воротах. О. Вони у другому таймі вдарили декілька разів низом і забили.
Ну що, вітаю ще раз з перемогою. Е, Дякую вашій команді за цей матч і успіхів в наступних матчах.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.